Всім вітання! Зараз хочу подивитися, як буде працювати система, коли йде захват енергії Землі через водяний якби проміжок. Так, щойно я продемонстрував, що коли я ввожу воду, так, у мене заряд конденсатора зростає. Але поле, от коли я розриваю, воно зростає. Коли я вже під'єдную на землю, поле падає. У нас в даному випадку з'єднання, як ви бачите, конденсатор заряджається із ємнісного зв'язку. Тобто в даному випадку у мене провід із трансформатора заходить на внутрішній біфіляр. Зараз я зроблю перекомутацію. Так, комутація йде вже з трансформатора через біф на зарядку конденсатора. Дві лампочки включені на вихід із плюса конденсатора. Так, поле, от я не показав, коли йшов тут повністю оцей такий свічіння, то поле зашкалювало в даному випадку. Так, зараз я попробую повторити, може вдасться вам це продемонструвати.
Так, ну я думаю, що було помітно, що поле зашкалювало. Тобто в нас в даному випадку працюють дві сотки лампочки. І коли я роблю розрив, у мене відбувається ще й плазмовий розряд. Тобто, незважаючи на опір двох лампочок, цієї енергії достатньо. Напряму, що, звичайно, буде набагато потужніше, тут навіть мови немає. От мені було цікаво подивитися, чи через опір двох лампочок буде відбуватися процес. Ну і знову ж таки, що важливо, що в даному випадку появилося дуже потужне поле. Без лампочок зараз я продемонструю. Так, зараз я поставив напряму, буду робити розрив, поле так само зашкалює, але одразу як відбувається закручування води. Так, тобто плазма загорається досить таки гарно. О, що я тут змінив? От в мене зараз виходить, що коли я напряму, так, ця енергія значно більше, плазма загорається легше. Через лампочки це також відбувається. І, як ви побачили, процес досить таки цікавий. Я вже демонстрував, що тут зразу появляється закручування магнітного поля, тому що тільки магнітне поле може розкручувати воду. От я спеціально зупинявся, щоб ви бачили, як закручується вода. От такий сьогодні мені перед тим, як розбирати все, переходити на інші досліди, мені було ще цікаво подивитися, як буде загоратися плазмовий розряд.
Все працює, поле формується, цікаві процеси відбуваються. Ну, це вже більш такі мрії на майбутнє, тому що саме в цьому є хороші перспективи для досліджень. На цьому сьогодні буду завершувати. Всім успіху і до нових зустрічей!